Глава 4. Ісус же, сповнений Духа Святого, повернувся від Йордану і поведений був Духом у пустелю. Там 40 днів він був спокушуваний дияволом і нічого не їв у ті дні, і по їх закінченні наостанку зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти син Божий, то звели каменю цьому, щоб став хлібом». Ісус відповів йому: «Написано, що не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом Божим». І, вивівши його на високу гору, диявол показав йому всі царства світу в одну мить. І сказав йому диявол: «Тобі дам усю цю владу над всіми цими царствами і славу їх, бо вона мені передана, і я кому схочу даю її. Отже, якщо ти поклонишся мені, то все буде твоє». Ісус сказав йому у відповідь: «Відійди від мене, сатано. Написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи». І повів його до Єрусалима, і поставив його на крилі храму, і сказав йому: «Якщо ти син Божий, кинься звідси вниз, бо написано: ангелам своїм заповість про тебе зберегти тебе, і на руках понесуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю». Ісус відповів йому: «Сказано, не спокушай Господа Бога твого». І, закінчивши всі спокушання, диявол відійшов від нього до часу. І повернувся Ісус у силі духу до Галилеї, і рознеслася чутка про нього по всьому краю. Він навчав у синагогах їхніх, і всі його славили. І прийшов у Назарет, де був вихований, і увійшов за звичаєм своїм у день суботній у синагогу, і став, щоб читати. Йому подали книгу пророка Ісаї. І він, розгорнувши книгу, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити замучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе». І, згорнувши книгу, і віддавши служителю, сів, і очі всіх у синагозі були звернені до нього. І він почав говорити їм: «Нині справдилося Писання, яке ви почули».
І всі свідчили йому, і дивувалися словам благодаті, що виходили з уст його, і говорили: чи ж не Йосифів це син? Він сказав їм: напевно, ви скажете мені приказку: лікарю, зцілися сам, зроби і тут, на твоїй батьківщині, те, що ми чули було у Капернаумі. І сказав: істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають на батьківщині своїй. По правді ж кажу вам, багато вдів було в Ізраїлі у дні Іллі, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців, так що настав великий голод по всій землі, і до жодної з них не був посланий Ілля, а тільки у Сарепту Сидонську до жінки-вдови. І багато також було прокажених в Ізраїлі за пророка Єлисея, і жоден з них не очистився, тільки Нееман Сирієць. І сповнились усі гнівом у синагозі, почувши це. І, вставши, вигнали його геть із міста, і повели на вершину гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його. Він же, пройшовши серед них, відійшов. І прийшов у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх по суботах. І дивувалися вченню його, бо слово його мало владу. Був у синагозі чоловік, що мав духа нечистого. І він закричав гучним голосом: «Облиш! Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас.
Знаю тебе, хто ти, святий Божий.
Ісус заборонив йому, сказавши: «Замовкни і вийди з нього». І біс, кинувши його посередині синагоги, вийшов з нього, нітрохи не зашкодивши йому. І всіх охопив жах, і питали один одного, кажучи, що це за слово, що з владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. І розійшлась чутка про нього по всіх місцях того краю. Вийшовши із синагоги, він увійшов у дім Симонів. Теща ж Симонова була у сильній гарячці, і благали його за неї. Підійшовши до неї, він заборонив гарячці і покинула її. Вона відразу ж встала і слугувала їм. Коли ж заходило сонце, всі, хто тільки мав хворих на різні недуги, приводили їх до нього, і він, покладаючи на кожного з них руки, зціляв їх. Виходили також і біси з багатьох, викрикуючи і кажучи: «Ти, Христос, Син Божий!» А він забороняв їм казати, що вони знають, що він Христос.
А як настав день, він, вийшовши з дому, пішов у безлюдне місце, а люди шукали його і, прийшовши до нього, затримували його, щоб не йшов від них. Він же сказав їм: «І іншим містам мені належить благовістити Царство Боже, бо на те я посланий». І проповідував у синагогах галилейських.